Добрий день, любителі світового кіно. Ось нарешті ми й дочекалися перший трейлер до другого сезону «Персні влади». Не дивлячись на те, що вийшов тизер, який зазвичай є невеличким та не має великої кількості подробиць, ми все одно маємо дуже багато цікавої інформації. Тому у цьому відео я розповім, що показали у першому тизері до другого сезону «Персні влади». Друзі, я думаю, що більшість з вас полюбляє зробити собі смачну каву, купити тістечко та паралельно подивитися цікаве кіно. Але обрати каву – це не завжди легко. Однак я хочу вам порадити місце, де допоможуть підібрати ідеально по смаку каву. Це 25 Coffee Roasters. Ну а для підписників «Кіно наближається» є спеціальний промокод КІНО25, який дає 20% знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Промокод триватиме один місяць. Сайт компанії я залишу у закріпленому коментарі. Тизер починається з того самого кадру, який і був завершенням першого сезону, коли Саурон прямував до Рокової гори, щоб зробити собі перстень. Судячи по цьому кадру, він тут активно працює над єдиним перстнем. Паралельно нам показують Дуріна, який оголошує своєму народу, що темне зло повернулось. Можливо, це відбувається у той час, коли Саурон атакує Ерегіон, щоб забрати персні. Ну а тепер ельфи чекають на допомогу від гномів, хоча за каноном вони не приймали участь у захисті Ерегіона. Далі нам показують найтаємніший кадр усього тизеру, бо таке враження, що Веном тепер опинився у всесвіті Толкіна. Я абсолютно не можу вгадати, хто це насправді. Мені навіть припускати важко, хто це може бути. Цей момент дуже нагадує, як у першому сезоні показали невідомих містичних людей, які начебто шукали Саурона. До речі, що стосується найзагадковіших кадрів, то нам показують загадкового підводного жителя. Тут насправді не набагато легше стає, щоб його визначити, бо серед морських ми знаємо стража, який напав на хранителів персня перед таємним входом до Морії. Також, можливо, це може бути той самий монстр, якого показували у першому сезоні, коли він напав на людей Галадріель та Саурона. До речі, напишіть у коментарях, що ви думаєте, хто це може бути. Ось тут нам вже показують знайомих нам персонажів Галадріель та Елронда, які разом з іншими ельфами готуються до битви з кимось. Це трошки мені нагадало мертвих людей Дунгароу, бо, судячи по цьому кадру, це точно вже не люди, а як мінімум духи. Однак в додаткових кадрах можна побачити дуже цікавий момент, на якому ідеально видно, кому саме вони протистоять. Судячи по вигляду цього персонажу, це найбільше нагадує слуг Саурона, Назгула. А саме цей може бути королем-чародієм Ангмара.
Також, як варіант, це може бути флешбек, а ось цей ельф може опинитися Келеборном, і нам розкажуть історію тут, що саме з ним трапилось, бо Галадріель у першому сезоні так розповіла, що вона начебто вважає його загиблим, але звичайно ми розуміємо, що нас чекає воз'єднання цих персонажів. Далі у тизері нам знову показують, що головною подією цього сезону буде битва за Ерегіон, і ось тут видно, як орки готуються до штурму ельфійського міста. Ну і нарешті нам показують Саурона у прекрасному образі Анатара, якого знову зіграє Чарлі Вікерс. До речі, перед цим нам показали його появу через якийсь портал вогню, по-схожому він робив завдяки оку Саурона. Ну а поки відбувається штурм Ерегіона, нам показують, як Галадріель та Елронд скачуть до Лінтона, де знаходиться Гіль-Галад, щоб терміново виступити на допомогу. Дуже цікавий кадр показали, коли нам написали, що серіал вийде 29 серпня, бо позаду цієї дати відбувається якийсь захід або щось типу церемонії. Враховуючи, що там поруч є море, то це може бути Нуменор, а тому я припускаю, що це може бути весілля між Арфаразоном та Тар-Міріель. Після того, як він дізнається про смерть короля Тар-Палантіра, Арфаразон повернувся до Нуменора, де схилив більшу частину його жителів на свій бік, щедро роздаючи награбовані багатства. Арфаразон, який не був сином Тар-Палантіра, щоб узурпувати владу, насильно взяв Тар-Міріель за дружину, що було проти законів Нуменора, бо вони були кузенами. Більшість нуменорців була на його боці, і Арфаразон став вважатися королем Нуменора, хоч і був за фактом узурпатором. Ну а цей кадр точно підтверджує, що у серіалі саме так і екранізують цей момент. До речі, також є невеличкий цікавий момент з бекстейджа зйомок, де показали декілька цікавих кадрів. Зокрема, ось це підтверджує, що це якась церемонія Нуменора, бо видно їхні прапори. Повертаючись до гномів, то дуже дивні речі відбуваються у Морії, де через щось великий камінь зруйнував міст. Враховуючи, що наприкінці минулого сезону нам показали Балрога, то це може бути саме він. У каноні Толкіна немає вказівок на те, що будь-який інший вид масового руйнування коли-небудь відбувався тут. І враховуючи передвістя прокляття Дуріна в кінці першого сезону, здається, що Prime Video скоріше просуває ці речі швидше. Слова принца Дуріна на початку тизера також підтверджують появу Балрога, оскільки його голос за кадром стверджує, що злий древній і могутній повернувся. Хоча це може бути сформульовано як про Саурона, ймовірніше, що в контексті принц гномів говорить про звіра, який століттями був прихований під його містом. Також, що стосується додаткових кадрів, то тут видно, що ми побачимо ще жінок-гномів, окрім дружини Дуріна, які усі разом співають. А ось наприкінці цього бекстейджного відео можна побачити, як Діса, дружина Дуріна, тримає у руках щось дуже схоже на палантір, і так само, як і Піпін у фільмах Пітера Джексона, відчуває жахливу біль від тримання у руках.
Далі у трейлері відбувається ну дуже багато швидких кадрів, по яким важко що сказати. Але, наприклад, по кадру з королем Морії, батьком Дуріна та Келебрімбора можна побачити, що останній зробив персні для усіх, зокрема 7 для гномів та 9 для людей, що й буде головним приводом для штурму Ерегіона. До речі, перстень, який тримає король, дуже схожий на те, яке було у Трора, батька Траїна II та дідуся Торіна Дубощита. Звичайно, майже наприкінці тизеру нам показали Ісільдура, якого наприкінці минулого сезону загубили після виверження вулкану. Судячи по його обличчю, він знаходиться у полоні, однак тут мені згадується знімок зі зйомок серіалу, де він зі схожими порізами на обличчі був з якоюсь дівчиною. Можливо, саме вона допоможе йому втекти з полону, і що також ймовірно, що це може бути майбутня дружина, про яку у каноні взагалі нічого не відомо. Також не обійшлося без невеличких кадрів з нашим незнайомцем, якого ми вважаємо Гендальфом, а також гобітами. Важко що сказати по цим кадрам, бо тут ще й канонічну послідовність неможливо прив'язати, бо її немає. Нагадаю, що Гендальф та інші старі прибули у 1000 році третьої епохи, а зараз друга. Ну а завершується тизер тим, що нам показують, на що здатен Саурон, а саме перемогти безліч суперників, які його оточили, і його магічні здібності красиво переходять у появу якоїсь цікавої споруди. Це може нагадувати Барадур у Мордорі, однак він є палаючим, попелястим вулканічним регіоном і, безперечно, таким був зображений наприкінці минулого сезону. А тому це може бути Ангбанд, який був головною фортецею Моргота, господаря Саурона, під час першої епохи і знаходився далеко на північ від Середзем'я, де клімат сніжний і холодний. Звичайно, що будівництво Ангбанда є значно раніше, ніж серіал «Персні влади», однак перший сезон включав численні спогади про першу епоху, висвітлюючи ключові моменти війни гніву та епохи дерев. Другий сезон також може містити подібне, щоб показати, як Моргот заснував Ангбанд для аналогії створення Мордору. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.